Вітаю! 27 жовтня на календарі. В студії Вадим Ярошенко, і це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Налякала військова форма. Представників патронатної служби Азову попросили залишити бізнес-захід. Скринька Пандори. У дружини заступника голови Нацполіції знайшли російський паспорт. Код нації. Сьогодні в Україні відзначають День української писемності та мови. У Києві янголів Азову попросили покинути захід для бізнесменів, бо гостей лякала військова форма. Форум був організований для молодих підприємців. На захід запросили і представників патронатної служби Азову. Як розповіла керівниця служби Олена Толкачова, за 30 хвилин до них підійшла одна з організаторів і буквально попросила сховатися десь у кутку. Жінка пояснила, присутніх чоловіків злякала військова форма янголів. У керівництві організаторів форуму відреагували на скандал. Засновник спільноти перепросив у військових і зазначив, що думка однієї людини не відображає позиції всієї команди. У дружини заступника голови Нацполіції знайшли російський паспорт, стверджують журналісти Бігус.Інфо. Йдеться про Дмитра Тишлека. Його дружина та теща мають російське громадянство. Ба більше, теща живе в Росії, підтримує війну і відвідує окупований Крим. При цьому має нерухомість в одному з ЖК Києва. Сам Тишлек орендує житло у бізнесмена, який співпрацює з російським кримінальним авторитетом з Ростова. Мобілізація в Україні з 1 листопада. Кого заберуть до ЗСУ у першу чергу? Насамперед, повістки отримуватимуть військовозобов'язані з бойовим досвідом, а вже потім люди з певними спеціальностями. Призвати в останній місяць осені також можуть придатних та обмежено придатних чоловіків від 27 до 60 років без військового досвіду. Підписати контракти ЗСУ за власним бажанням можуть і призовники від 18 до 27 років, які раніше не проходили строкову службу. Крім того, на військовий облік мають стати жінки, які мають фармацевтичну чи медичну освіту. Понад півтисячі окупантів. Генштаб оновив втрати Росії у війні за добу. Українські війська продовжують ведення оборони на сході та півдні. Наступальні операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Протягом доби відбулося майже 70 бойових зіткнень. Ворог завдав одного ракетного та 18 авіаційних ударів, здійснив 35 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Китай, як очікується, не візьме участь у зустрічі радників із національної безпеки щодо України на Мальті. Про це повідомляє Bloomberg. У списку запрошених країни Великої Сімки – Катар, Південна Африка, Індія та Туреччина. Очікується, що деякі держави, такі як Бразилія та Чилі, візьмуть участь у конференції в режимі онлайн.
Відсутність Пекіна стане розчаруванням для президента України Володимира Зеленського, який намагається заручитися міжнародною підтримкою свого проекту міцного та справедливого світу, йдеться у матеріалі. Наступна зустріч щодо української формули миру на рівні радників відбудеться на Мальті цими вихідними 28-29 жовтня. Угорщина та Словаччина виступають проти пакету допомоги Україні на 50 мільярдів євро, які планує виділити ЄС. Про це пише Політико. Угорський прем'єр Орбан заявив, що європейська підтримка більше не працює, а новий головний урядовець Словаччини Фіцо послався на проблеми корупції в Україні. Враховуючи, що це питання зміни бюджету, голосування щодо нього має бути одноголосним. Тобто Орбан та Фіцо можуть повністю заблокувати допомогу. Рішення про оновлення бюджету ЄС має бути ухвалене до кінця року, коли закінчується попереднє фінансування, виділене Києву. Новий американський спікер Майк Джонсон вимагає розділити допомогу Ізраїлю та Україні. Раніше Байден вніс до Конгресу законопроект на 106 мільярдів доларів, включаючи 61 мільярд для Києва та 14 для Тель-Авіва. Ізраїль – це окрема тема, додав Джонсон. За його словами, республіканці в Палаті представників запропонують країні 14,5 мільярдів доларів, що дещо більше, ніж просив Білий дім. Він також сказав, що США не просто друкують гроші, ці кошти відриваються від внутрішніх статей витрат. Українців у листопаді очікує здорожчання овочів, фруктів, яєць та молочної продукції. Голова парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду зазначає, що восени завжди зростають ціни на овочі та фрукти. Їх тримають у спеціалізованих сховищах, а на це також доводиться витрачати гроші. Щомісяця вартість овочів та фруктів збільшується приблизно на 5-10%, вважає голова профільного комітету. Молочка збільшиться в ціні лише на 3-5%. Найближчим часом також подорожчають яйця. Гайду розповідає, вже зараз пропозиція на цю продукцію скорочується, як наслідок зростатиме і вартість. Українські біженці у Німеччині можуть заощаджувати до 500 євро на місяць. Про це твердять 38% опитаних респондентів. Йдеться у дослідженні Варшавського університету. Майже у кожного п'ятого після оплати всіх обов'язкових платежів залишається від 100 до 300 євро. 15% вдається зекономити до 100 євро щомісяця. Додам, з серпня минулого року кількість зареєстрованих громадян України у Німеччині зросла на 410 тисяч осіб. Фонд Джорджа Клуні взявся за розслідування воєнних злочинів росіян в Україні. Організація подала 3 позови до Федеральної прокуратури Німеччини. Ці ж матеріали переслали і до Офісу Міжнародного кримінального суду. Йдеться про ракетний обстріл курорту на Одещині влітку 22-го року, коли загинули 22 цивільні. Тортури та страти 4 місцевих мешканців під час окупації Харківщини з березня по вересень 22-го року, а також катування, сексуальне насильство та мародерство під час окупації Київської області.
Сьогодні в Україні відзначають День української писемності та мови. Раніше він припадав на 9 листопада. Тепер маємо нову дату – 27 жовтня. Свято на державному рівні запровадив перший президент України Леонід Кравчук. Цей день також присвячується видатному литописцю Нестору. За різними оцінками у світі українською мовою говорять від 41 до 45 мільйонів осіб. В День української писемності та мови з 2000 року традиційно звучить радіодиктант національної єдності. Участь в ньому можуть взяти всі охочі. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!